Дивіться, ос- особа ця, це тимчасово виконуюча обов'язки командира роти. Вона підпорядковується управління превентивної діяльності. Я як заступник начальника управління, я можу йому запропонувати, і він знаходиться в нас сьогоднішнього числа зранку, він приніс, ну, взагалі черговий.
Вже звільнений.
Ні, не звільнений. Чому звільнений? Я не маю прийняти рішення, що звільнений.
Угу.
У нас є багато управлінь, а нач- начальник головного управління приймає рішення. Е, він приніс, що він знаходиться на лікарняному. Цю...
Мова була про відпустку, а не про лікарняний.
На лікарняному є рапорт зафіксований е, в черговій частині, в канцелярії повністю е, я розписав. Можете, ну, глянути. Е, я можу запропонувати, я ж не відставлю, звісно, це велика подяка і патрульним, і громадськості, що виявляють такі факти. Но що я не можу заставити, щоб, наприклад, я можу, я, розумієте, я можу, я можу запропонувати, так, я запропоную без цей.
Не, ну сила его, конечно, никто не заставит. Я просто имел в виду как, як керівник.
А як він, ну, там, кров чи мочу, які аналізи, це, е, як вас?
Ну, вообще кров не здається. Кров, дивіться, продувається в драгер. Або у нас він відмовився, або тут він також відмовився. Кров здається лише у випадку Д Т П з потерпілими. Тоді здається кров. Наразі взагалі не розумію, чому в нього беруть кров. Він ще міг також дати сечу, але в нього фізіологічної можливості немає здати.
Він якісь аналізи здав?
Він відмовився. Він,
Він повністю?
Аналіз крові він здав.
Ні.
він, ні, він здав аналіз крові, але аналіз крові, здається, ну, в цьому випадку взагалі не роз-, не зрозуміло, чому він здав цей аналіз. Він, здається, лише тоді, коли є Д Т П з потерпілими. Тут чому, що тут хоче? Це або затягування часу, або ще що.
Е, Повідом, будь ласка, керівника про те, що він, е, проїжджаючи по вулиці Соборній після зупинки, сказав, що він на оперативному заданні.
Да, що він, кстати, він сказав, що він при виконанні і що він зараз відповідальний. Це причина. Я його зупинив, тому що він рухався по вулиці Соборній з восьмої ранку до восьмої вечора заборонено.
Так, знаю.
Так, він каже, типу, я відповідальний, він спочатку мені документи нічого не дав, каже, я командир роти Д П С, я зараз відповідальний.
То, що він командир, то, що він командир роти Д П С, ну,
Це він повідомив.
Ну, да, дивіться, він сказав, що я відповідальний.
я підтверджую.
Я кажу, це добре, що ви відповідальний. По-перше, ви не на службовому авто, ви навіть не в форменому одязі, тому я взагалі не бачу, що ви відповідальні чи не відповідальні.
Тоді він вам збрехав. Тоді. Якщо, дивіться, якщо ви можете перевірити, в мене є рапорт, е, от навіть зараз поїхати.
Да, виходить, що він збрехав. Ні, то мені навіть з ваших слів вже зрозуміло, що він збрехав, мені він не відповідальний.
Він, в нього є рапорт, що він на лікарняному.
На даний момент точно не відповідальний.
Може, і за того і пішов, що, ну,
Трошки вчора десь відпочивав.
так.